Демонстрували козацький дух та співали патріотичні пісні. У Чернівцях відбулись молодіжні змагання. Сьогодні відбувся міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». 36 представників закладів загальної середньої освіти Чернівецької громади борються за звання кращих. Сергій Ніколайчук у минулому військовослужбовець. З 2014 року чоловік захищав нашу державу та після демобілізації став вчителем. Тепер навчає дітей нового предмету «Захист України». Нині разом зі своєю командою на змаганнях представляє ліцей номер 12 «Ювілейний».
Дуже важливим був указ президента, так, яким пропонувалося залучати саме до викладання цього предмету захисту країни ветеранів війни, учасників бойових дій. Я скористався цим, у мене є педагогічна освіта, крім того всього. От. І це дуже важливо для цього покоління, для наступних поколінь. Повинна бути тяглість, так? Одні другим повинні передавати не тільки досвід, а і той національно-патріотичний запал.
Каже, підготовку почали відразу, як тільки дізнались про змагання. Та зауважує, концепцію виступу дотримали, тож її повинні оцінити належним чином. У своїй перемозі впевнені й інші команди. Продемонстрували козацький дух «Золоті литаври», команда ліцею номер 17 «Успіх». Учасники кажуть, справедливість – сильніша зброя, і з цим гаслом виходили сьогодні на сцену.
Хочемо передати ті почуття від нашої пісні, яку ми будемо співати. Ми хочемо це на обличчя хоч трохи показати пісню. І, ну, можливо, ті страждання, які зараз люди показують, не показують, а які вони відчувають під час війни.
Цьогоріч участь у змаганнях взяли й представники молодшої вікової категорії. Буковинські соколята змагаються не вперше, та все одно перед виступом хвилюються.
Я дуже лякалася, що не вийде, що я помилюся, і я потім вся трусилась, коли це сказала.
Але в тебе все вийшло, так?
Так.
Ну, на початку було дуже, дуже страшно, а потім стало якось весело і стало ідеально просто. Я б сказав, це було дуже класно.
Кожна команда отримала грамоту за участь. Наступні етапи гри відбуватимуться упродовж року.
Девіз. Душу! Богу! Життя! Батьківщині! Серце! Матері! Честь! Україні!
Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С4.